Як зараз грішать пластичні хірурги, які роблять пластику носа. Коли в людини є горбинка на носі, це є компенсація організму, тому що він хоче дихати. Була викривлена перегородка, або ж наявні аденоїди, або якісь риніти, у вас недорозвинулась верхня щелепа, вона є маленька. І люди йдуть до пластичного хірурга, виправляють горбинку. Так, вирівняли перегородку, але що не зробили, не розширили верхню щелепу. І починаються там проблеми. І людина вдихає то повітря, і так через звужені дихальні шляхи в мозок не поступає достатньо кисню, включаються різноманітні процеси, і в мене є пацієнти, які зробили ринопластику і не розширили верхню щелепу, і почалися панічки. Добрий день.
Я правильно зрозуміла? Правильна інструкція – це спочатку треба звернутися до стоматологів, подивитись свій прикус, щелепу і далі вже приймати рішення, що можна зробити.
Так. Ну, також на ту саму щитовидку, на той самий гайморит, на той самий гастрит, на той самий сердечний приступ є причини. Зараз лор повинен співпрацювати з стоматологом, стоматолог з лором, стоматолог з косметологом, косметолог з стоматологом. Це є нерозривні професії, це є одна голова. Ми не можемо розділяти.